Чому шкідливо уникання болю, уникання роздумів про втрати? І коли людина, наприклад, питаєш, як ти, та все класно, все в порядку, ніби вообще ця втрата нічого не значить. Насправді, от чому це шкідливо? Дуже просто.
Ти знаєш, біль вообще в цілому це те, через що ми мусимо проходити в цьому житті. Без цього нашого і вообще розвитку, без зустрічі з болем не буває взагалі.
Угу.
Тобто психіка людини зростає і проходить свій рівень розвитку виключно через оцей двері, які називаються біль.
Угу.
І чим більше ми через нього проходимо, цей досвід проживання дає нам можливості прожити щось більше, що може бути в цьому житті, бо це життя, воно екзистенційно не може бути нами контрольовано. Ми взагалі не можемо впливати на якісь речі. Але тільки через зустріч з болем ми можемо зустрітися з великим сенсом. Тобто якісь речі ми можемо усвідомлено зрозуміти, відчути тоді, коли ми втрачаємо.
Угу.
І тільки так створена філософія розвитку. І в цьому сенсі, чим більше ми уникаємо, тим більше ми складаємо, як в ящичок Пандори, а потім якийсь елементарний момент, відкривається ящичок, і ти думаєш, а чого мене порвало?
Угу.
А це взагалі не про ту ситуацію, яка зараз, а про те, що ну, купа болі, вона просто виключена. Це перше. По-друге, коли ми сензитивно готові це зараз проживати, у нас є всі можливості організму з цим впоратися.
Угу.
І це, знаєш, той момент, коли нам боляче, ми можемо це подолати, проживаючи це. Коли мене кажуть: Оксана, як це прожити? Я говорю, ключове слово «прожити». Ми все маємо проживати моментом, процесом, а не якоюсь книжкою в тому сенсі, що от фабулою, шаблоном і так далі.
Угу.
Да? Ми маємо заходити в процес, і біль в цьому сенсі не стає стражданням. От яка цікава історія.
Угу.
Проживаючи це, я навіть е, е, навчаю, коли вдів, я кажу, ви дивитесь на свій процес начебто збоку, з такої метапозиції. І задаєте собі питання, я ставала, казала: Оксаночки, що ти зайка хочеш? Як тобі зараз? Мені боляче. Як ти хочеш зараз це прожити? Що тобі зараз буде легше своєму тілові? Що б ти зараз хотіла? Що б ти хотіла з цим розділити, чи сама? Ти зараз можеш бути сама? І так далі. Це така штука, яка дає нам можливість зростанню своїм внутрішнім частинам.
Угу.
Мабуть, так. Не знаю, наскільки просто. <laughs>
Але, але глибоко.